Почесна варта прямує через Михайлівську площу у центрі Києва. Десятки військових із спецпідрозділів Головного управління розвідки утворили живий коридор, схиливши коліно. Так зустрічають загиблого героя, грузинського добровольця Кахабера Тілідзе. Чин відспівування в головному храмі Православної церкви України очолили два архієреї – архієпископ Вишгородський Агапіт Гуменюк, намісник Золотоверхого монастиря, та митрополит Дніпровський та Січеславський Симеон Зінкевич. Попрощатися з воїном Кахабером Тілідзе прибула ціла делегація з Дніпра, де зовсім недавно воїна нагородили Хрестом Свободи.
Це така просто втрата для кожного з нас. Як для друзів втрата, як для бойового командира, як для кожного з нас. Він приклад для багатьох, для наших сучасників. І нехай вічна пам'ять у наших серцях завжди буде згадка про нього, тепла згадка, як і приклад для наших нащадків, якою ціною долається наша свобода. Вічна йому пам'ять, нашому герою України Кахабаре, і хай з Богом спочиває. А нам всім пам'ятати його завжди і все щедро згадувати його в сердечних молитвах.
Воїн спецпідрозділу ГУР «Солідарність» знана постать у добровольчому русі. Про його загибель на нулі на Запорізькому напрямку написали провідні українські медіа. Відгукнувся з ув'язнення і третій президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. Він зазначив, що то була світла, надзвичайно розумна, дуже красива і благородна людина, великий патріот Грузії та України. Але найбільше болить родині Зази Нануашвілі, командира спецпідрозділу «Солідарність», який називав Каху Тілідзе своїм найближчим помічником.
Він був не тільки воїном, він був найкращим другом нашої родини. Я знаю його як чоловіка, який любив Україну, любив Грузію, любив людей, допомагав всім. Безотказний, що його не просили. Він і міг провести і медичні навчання, і бойові навчання, і завжди був перший. Я не знаю, чи правильно, що він був завжди на нулі, бо він дуже потрібен тим людям, яких потрібно навчати. Але він такий, що був, що не міг всидіти. Він хотів всім допомогти, всіх витягнути, всіх спасти. Я сподіваюся, що він там з неба буде нам показувати правильну дорогу, оберігати. І я сподіваюся, що це все не зря, що Україна, а потім і Грузія, ми всі переможемо.
Кахабер Тілідзе раніше служив у охороні президента Грузії. Згодом переїхав до Нью-Йорка, де прожив десять років, мав родину та успішний бізнес. Проте, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, все покинув, щоб навчати українських спецпризначенців.
What's a tank or what shoots like here in They say, okay, there's a track. I need to Bravo take the position. So make the fire positions.
У тилу доброволець не відсиджувався, знищував росіян на гарячих ділянках фронту. Побратими кажуть, так віддавав борг за віроломну агресію Москви проти Грузії.
საქართველოსთვის და ჩვენი ბიჭებისთვის რა.
За Грузію, за наших героїв, хлопців, які загинули у серпні дві тисячі восьмого року.
ვინც აგვისტოში
Не у всіх є такий привілей – спитати у цих свиноросів за все те, що вони робили з нами.
გმირულად აიცნენ. ყველას არ აქვს ახლა ეს პრივილეგია მესმის ნამდვილი ქართველი მეომრების, რომ
Слава Україні! Слава! Слава підрозділу «Солідарність»! Постріл по пі***рам!
დიდება საქართველოს!
Постріл!
Проте його вистачало не тільки на фронт, свідчать грузинські побратими. У липні минулого року Тілідзе бачили на руїнах Охматдиту. Опинившись у Києві по справах, він зібрав людей допомагати розбирати завали після атаки росіян. Власне, і сам загинув кілька днів тому, рятуючи братів по зброї, а не себе. І тепер поруч із труною Кахи стояв порятований ним боєць ГУР, поранений і тимчасово осліплий.
И он отдал жизнь за Украину и за Грузию. Он был самым светлым человеком между нами. Я не знаю. Самое главное, что Украину не забыл, что Каха, ну, пример должен быть Каха для украинцев, для грузинов, чтобы он самый дорогой отдал.
На прощання з Кахою Тілідзе хор під орудою військовослужбовця Тараса Компаніченка виконав жалібні реквієми, а керівники головного управління розвідки передали найвищу нагороду – зірку слави.
А ти моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову.
Поховають героя з військовими почестями у рідній Грузії, а побратими Кахабера Тілідзе того ж дня відправилися на фронт. Софія Компаніченко, Володимир Дзюба, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.